Перші змагання після поранення. Боєць з Білопілля Микола Заріцький повернувся у спорт. Чоловік взяв участь у національному відборі до збірної з ігор нескорених дві тисячі двадцять три. Там виборов перше місце у веслуванні на тренажері.
Я дуже не тренувався на цьому тренажері, і для мене було вперше такий старт на чотири хвилини. І тобто, ну, тяжкувато. тисяча сто вісімдесят сім метрів за чотири хвилини.
Окрім цього, Микола змагався у штовханні ядра та у баскетболі на візках. Змагання тривали два дні у Львові.
Взагалі це мої після юнацького віку, мабуть, перші змагання. Ці змагання не більше як про медалі, а більше як про підтримку, про незламність українських воїнів.
Ігри нескорених – це міжнародні змагання у різних видах спорту для ветеранів та чинних військовослужбовців, які отримали поранення або травми внаслідок участі у бойових діях. Поранення отримав і Микола. Восени минулого року під Херсоном чоловіку протипіхотною міною відірвало стопу.
Він спочатку зателефонував, сказав, що в нього незначна травма коліна. Але я побачила, що в нього є катетер, я зрозуміла, що з травмами коліна катетер сюди не ставиться.
Тепер боєць ходить за допомогою протезу. Поки триває черговий етап реабілітації, Микола проводить час із сім'єю, дружиною, дворічною донькою та продовжує тренування. Невдовзі боєць сподівається продовжити і службу.
Якщо потрапити в збірну, то тренуватись ще впевненіше і ще більше. А якщо не потрапити, то, скоріш за все, вертатись до війська і воювати й далі. Та навіть якщо і потраплю, я думаю, я теж буду повертатись. Ну.
Дуже тяжко його знову відпускати, тому що я знаю, як це чекати його ці безсонні ночі, коли він не відповідає, його телефон поза зоною.
Самі ігри цього року відбудуться восени в німецькому Дюссельдорфі. Нині, за словами Миколи, формується команда, що буде представляти Україну на змаганнях. Чи увійде в національну збірну, Микола знатиме впродовж місяця. Діана Крахматова, Олександр Сокол, Андрій Крамченков. Суспільне новини. Суми.